Нові можливості для покращення надання медичних послуг буковинцям, вимушено переміщеним особам та воїнам, які потребують реабілітації. Обласна влада та Національна академія медичних наук України підписали меморандум. Що передбачає співпраця, розповідаємо у наступному сюжеті.
З метою забезпечити висококваліфіковану медичну допомогу в умовах війни та покращити якість надання медичних послуг, Чернівецька обласна військова адміністрація та Національна академія медичних наук України уклали меморандум про співпрацю. Це означає, що на терени нашої області заходять нові можливості для покращення надання медичних послуг громадянам, буковинцям, вимушено переміщеним особам та воїнам, які потребують відновлення, стверджує начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
Це дійсно такий непересічний крок. Я думаю, що Національна академія наук зі своїми фаховими, професійними лікарями, науковцями, професорами, які будуть надавати нам методологічну підтримку, які будуть надавати нам фізичну, реально і медичну підтримку нашим всім медичним закладам і тим людям, які потребують такої медичної допомоги. Це буде новий крок, новий розвиток в наданні якісних послуг.
Меморандум передбачає спільну роботу у різноманітних питаннях, зокрема, забезпечення доступності планової екстреної медицини та невідкладної високоспеціалізованої медичної допомоги. Мова йде про співпрацю у сфері кардіохірургії, нейрохірургії, педіатрії, акушерства і гінекології, а ще реабілітації військових після поранень. Зокрема, зустріч передбачала іще одну мету.
Друга мета – зберегти наш університет, дати йому напрямок і поштовх розвитку за рахунок співпраці з Національною академією медичних наук України та за рахунок співпраці з Верховною Радою, збільшення бюджетного утримання, донесення інформації до Верховної Ради щодо важливості зберегти наш Буковинський університет, Буковинський медичний університет, оскільки він є суттєвою кузнею кадрів не тільки для області, а для всієї України.
На важливості фінансування медичних закладів зазначили і представники українського парламенту, які також відвідали Буковину. Вони стверджують, що нині надзвичайно важливо, аби медичні заклади бачили перспективу в нашій державі та готували високоспеціалізованих фахівців.
Тому з свого боку, зараз, як і представники Комітету з питань бюджету Верховної Ради, ми також будемо шукати шляхи і допомоги, і робити все для того, щоб такі заклади, як ваш, Отримували ті і кошти, і ту підтримку, яка їм необхідна для свого подальшого перспективного розвитку.
Сьогодні в нас стоять великі виклики. Виклики реабілітації, лікування військових. Сьогодні Буковина є цей край, який в складний час прийняв українців. І сьогодні наше завдання – зберегти цей заклад, переформатувати і дати йому можливість ефективно працювати. Перед тим ми десь напрацювали деякі ініціативи, буде звернення в Кабінет міністрів, членів бюджетного комітету і бюджетного комітету для того, щоб збільшити у слідуючому році і в перерозподілі цього року можливість дофінансування навчального закладу для того, щоб він міг ефективно працювати.
Аліна Рябко, Ірина Молдован, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.